Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас четвер, двадцять друге січня, День Соборності України. Вітаю всіх українців. Давайте, як і завжди, будемо об'єднані, соборні і незалежні. Підтримуємо один одного, протягуємо руки і е, все в нас буде добре. Вчора, двадцять першого січня, я якось трішки прогуляла, не випускала вам відео, на то була причина. Зараз буду пити каву і вам трішки розповім. Сьогодні в мене дуже рання кава, шість годин ранку. У мене сьогодні друга зміна, могла б ще полежати, поспати, але е, бачу, що є світло. А вчора його, коли я прийшла з роботи, не було. Так я і заснула без світла. То вже ж виспалася, потрібно вставати, якось уже і спати не хочеться, та і потрібно дещо зробити. Прання загрузила на швид-, на швидку, на швидкий цикл, голову потрібно помити, ну, не спиться. Якщо є світло, то потрібно працювати. Але помітила, що не всі розетки в мене працюють, десь однієї фази немає, ну, як завжди, не все так гладко. Але вийшла на вулицю, ви знаєте, сьогодні потепліло, мінус шість градусів, це, це вже взагалі теплинь для нас. От така ситуація по погоді і по обстановці. Ну, а вчора двадцять першого, е, так, це двадцять, двадцятого ще я йшла з роботи і впала. І ви знаєте, так забила кісточку на нозі, що вже думала йти до лікаря. Припухлість була така, і ніби отак, коли на роботі була, і не боліло. А прийшла додому, то так, так, такі, знаєте, болі прямо почалися. Я вже намазала чим могла і ем, лежала в спокійному такому стані, і ніби біль пройшла, тому що думаю, ну не вистачало ще мені зараз проблем з ногами, якогось, не дай Бог, перелому чи зв'язки, не дай Бог, щось там пошкодила, тому що зараз дуже багато травм, тільки чую і від знайомих, і десь в транспорті, і на роботі, що е, впала, забилася, перелом. У нас на роботі там в одної колеги чоловік впав, що з роботи руку поламав. Ну, дуже, дуже небезпечно, дуже слизько. Я сама, знаєте, впала на рівному місці, ніби йшла так леге-, тихенько. І такими от кроками, да, такими, <laughs> якби під, під, підтупту, підтуптувала, да, чи як під, підцупцювала, чи як там кажуть. Ой, ну, отак так вийшло. Тому будьте обережні і Е, Бережіть себе. Так, е, п'ю каву зранку, ну, от, е, і буду, буду працювати. Можливо, ще потім вдасться трішки і е, <clears throat> при, придрімнути, якщо світло виключать. От, так що е, от такі в мене новини. А ще вчора, двадцять першого <clears throat> січня, прочитала, що був такий, знаєте, переломний день, ніби вже і, і, ніби ще й зима, але вже е, погода, природа повертає на весну. І вчора було так сонячно, і навіть сніг танув, стріх капало, дійсно потепліло. І в- я е, заходила в магазин, а потім вийшла, і якось так, знаєте, це було десь о третій годині дня, і так, знаєте, от відчула в повітрі е, ар- запах весни. От, от, від- от чітко відчулося, що вже дійсно повернуло на весну. Навіть пташки от е, почали якось трішки по-іншому е, вже співати. Ще не зовсім вони співають, але вже починається, починається оцей такий спів весняний птахів. От чітко я відчула і потім прочитала в інтернеті, думаю, ну це ж потрібно, та, та, от дійсно наші е, предки, вони дійсно <clears throat> все це е, помічали і правильно відмічали в своїх народних календарях. Так що всім смачного, гарного, тихого, спокійного дня.